Я впевнена, що більшість людей ніколи так не робили. Це просто страшний сон для кожного тривожника. І я була просто в шоці, коли зрозуміла, що моя мама за 46 років ніколи цього не робила. І я зараз про самостійні подорожі. Я перша в сім'ї дівчина, яка поїхала сама подорожувати. Без сім'ї, без чоловіка, без дітей і навіть без собак. Мені дуже хочеться об'їздити всю Україну. Але поки на сході більш небезпечно, я вирішила поїхати у Франківськ. Хоча, чесно кажучи, майже нічого про це місто не знала. Лише чула, що тут живуть блогери Саша Бо і Верба. Апартаменти забронювала на букінгу. І потім дуже пожаліла, бо читала опис неуважно. Квартира була в старому домі без ліфта. На минуточку, п'ятий поверх, рюкзак, пакети, важкуща валіза. Ніби я в неї напхала цегли, а не одягу. І другий день місяків, я чесно це все ледь дотащила. Трошки попсихувала і почала шукати, де ж піти поїсти. У Франківську я знайшла пару дуже прикольних закладів. І скажу я вам, тут ціни реально менші, аніж в Києві. Я скоро змонтую і виставлю відео про мою поїздку у Франківськ. Розкажу, що почом, які в мене враження і куди варто піти. А ви порекомендуйте, куди мені ще поїхати. А то я поки на заході була лише у Львові.